Тим часом троє загинули, ще одну людину поранено в результаті сьогоднішнього ракетного удару по Києву. Рашисти від сьомої ранку почали масований обстріл України. Під вогнем опинилися відразу сім міст. Поцілили переважно по об'єктах критичної інфраструктури. У Києві ж місцеві мешканці ракети бачили просто над власними будинками.
Київ, приліт по об'єкту енергозабезпечення в Деснянському районі. Росіяни влучили в нього трьома ракетами. На місце прибули усі екстрені служби. На місці прильоту масштабна пожежа. Про це повідомив міський голова столиці Віталій Кличко. Троєщина наразі без світла, Деснянський район частково. Задля збалансування енергомережі можливе відключення світла по всьому місту протягом дня.
З точки зору споживачів, у нас відключена Троєщина, десь п'ятдесят тисяч споживачів. На жаль, в це аварійне відключення попав також водоканал. Тому десь за дві, за дві години будемо мати, мати більш детальну інформацію і будемо вже комуніку-, комунікувати з киянами на, ну, на той випадок, якщо будуть якісь планові відключення на цей вечір.
Житомир попередньо два влучання також в об'єкт енергетичної інфраструктури. Двоє людей постраждали, вони в лікарні. Інформацію підтвердив мер міста Сергій Сухомлин. Житомир наразі без води та світла. Лікарні були на резервному живленні, але зараз електроенергію вже поступово відновлюють. Вода подається поки що тільки на перші поверхи.
Наразі одинадцять населених пунктів залишились без світла. Разом з тим працюють ремонтні бригади енергетиків, працюють рятувальники, іде <clears throat> перепідключення з аварій, іде аварійне перепідключення з резервних джерел живлення. Можемо констатувати, що жертв немає.
За півгодини до обстрілу столиці України росіяни масовано гатили по Харкову, Дніпру та Запоріжжю. І ракетами, і дронами «Камікадзе». Спочатку одна ракета влучила в складські приміщення в одному з районів Запоріжжя. Потім шахед поцілив в об'єкт інфраструктури. Також наші сили П П О збили одну ракету, яка летіла на Дніпро. Та ось інші, на жаль, ліквідувати не вдалося. У Дніпрі приліт в об'єкт енергетики, тож заряджайте гаджети та запасайтеся водою, бо можливі відключення світла, як і в столиці. Миколаїв ракетами С триста росіяни зруйнували двоповерховий житловий будинок у центральному районі міста та квітковий базар.
Чергова ракета С триста вдарила у двоповерховий дім в центрі міста. В результаті утворилася така вирва.
З-під завалів будинку рятувальники дістали тіло п'ятдесятип'ятирічного чоловіка. Він переховувався у підвалі, але його там завалило. У Харкові ж під обстріл потрапив район промислового підприємства. Ракети вилітали з Білгорода, кілька вдалося збити нашим силам П П О.
Росіяни масово обстрілювали Україну і вчора. Зранку окупанти атакували дронами «Камікадзе». Всього запустили двадцять вісім шахедів тільки на столицю. З них наші захисники не змогли збити п'ять. Вони прилетіли в центр Києва, в об'єкти інфраструктури та житловий будинок. Там загинули п'ятеро людей. стодвадцятирічна пам'ятка архітектури не підлягає відновленню. Сьогодні розпочали знесення будинку. Також напередодні вдень ворог запустив ракети з Каспію. В результаті прильоти по центру України, також в енергетичні об'єкти. Ввечері ще одна атака дронами. Та усі дванадцять ворожих безпілотників збито. Загалом за вчора та сьогодні кияни провели в тривогах майже п'ятнадцять годин. А ось, наприклад, жителі Запоріжжя ще на цілих дванадцять годин довше. Євгенія Кравець, телеканал «Київ».